Доброго дня, любі мої, здоров'я всім. Давно не бачились. Дивився програму про неандертальців. І вчені з'ясували, що вони були набагато розумніші, чим кроманьйонці, наші предки. І це паралельна була ступінь розвитку людства. І вони були розумніші, здоровіші. І наші вчені кажуть, чому вони програли. Ви знаєте, в мене друга думка. Може, вони виграли? Може, вони виграли і пішли далі в своєму розвитку. І десь далеко вже попереду. І тільки ми, повертаючись до цього звірячого нашого нутра, ніяк не можемо вирватися звідсіля, з цього корабля під назвою Земля, і піти далі у своєму розвитку. Я бачу, що робиться. Люди не хочуть бути подібними до Бога. І я думаю, що ми затримуємо тут Бога своїм розвитком. І Він тільки для того і з великої любові тут, поряд з нами, щоб все ж таки нас спасти. Амінь. Далі буде. Підписуємось.